Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити різдвяний вінок з резинок. Для цього нам знадобиться рогатка, крючок, трохи блакитних, трохи червоних та трохи жовтих резинок та основний зелений колір. Поїхали! Беремо нашу рогатку та одну блакитну резинку. Намотуємо в три оберта на лівий стовпчик. Так, далі беремо одну жовту, також на лівий стовпчик в три оберта, та одну червону на лівий стовпчик в три оберта. Ось так. Тепер беремо одну зелену на правий стовпчик в три оберта. Тепер пару зелених на два стовпчика та скидуємо накручену зелену резинку та червону. Ось так. Ще пару зелених на два стовпчика. Скидуємо зелені. Ось так. Та жовту. Ще пару зелених. Скидаємо нижню зелену та блакитний. Ось так. Опускаємо та поправляємо, щоб все було рівненько. Переносимо тепер пару зелених резинок з лівого стовпчика на правий. Беремо блакитну, накручуємо в три оберта на лівий стовпчик та опускаємо. Беремо жовту на лівий стовпчик та накручуємо в три оберта, та червону на лівий стовпчик та накручуємо в три оберта. Ось так. Опускаємо. Тепер беремо пару зелених на два стовпчика, скидуємо ці зелені з правого стовпчика та червону резинку. Ось так. Ще пару зелених, скидаємо нижню пару зелених та жовту.
Ось так. Пускаємо ще пару зелених, скидаємо нижню пару зелених та блакитні. Переносимо зелені резинки з лівого стовпчика на правий. Беремо блакитну на лівий стовпчик в 3 оберта, жовту на лівий стовпчик в 3 оберта, опускаємо. Тепер ще червону на лівий стовпчик в 3 оберта. Та тепер пару зелених резинок скидаємо зелені з правого стовпчика та червону з лівого стовпчика. Ще пару зелених, скидаємо нижню пару зелених та жовті. Так. Ще пару зелених, скидаємо зелені та блакитні. Так, переносимо зелені з лівого стовпчика на правий. Беремо блакитну на лівий стовпчик в 3 оберта, жовту на лівий стовпчик в 3 оберта та червону на лівий стовпчик в 3 оберта. Тепер пару зелених на 2 стовпчика скидуємо зелені та червону резинку. Так. Ще пару зелених. Скидаємо нижню зелену пару резинок та жовту. І ще пару зелених скидаємо нижні зелені та блакитні. Заводимо крючок в першу зелену петлю. Ось цю. Треба бути уважним, щоб було точно тільки 3 резинки. Знімаємо з рогатки які там залишилась пара зелених резинок. Беремо одну зелену на крючок, протягуємо всі резинки, щоб залишилась тільки одна, та зав'язуємо, просовуючи резинки одна повз одну. Розправляємо, щоб всі прикраси було видно. Ось так. Ось такий віночок у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі та до нових зустрічей. Па-па!